Отримав тяжкі поранення кінцівок внаслідок артилерійського обстрілу. 25-річний Валерій Покотило до початку повномасштабного вторгнення проходив контрактну службу у Нацгвардії. Велика війна застала його на Донеччині. Там і отримав перший бойовий досвід. Воював аж до поранення, яке дістав наприкінці 23-го. Нині Валерій реабілітується, а після одужання мріє навчати бійців артилерійської справи. Більше у сюжеті Оксани Ясницької.
Перші хвилини, перші навіть секунди я нічого не відчував, типу не було ніякого ні болю, нічого. Хоча це було там декілька секунд, але для мене це було надто довго, типу як вічність проходила, тобі ж я опускаю голову, дивлюсь на руку, на ногу, що там кров, там кров, там тече, там бачу кістку.
25-річний Валерій Покотило вже п'ятий рік на військовій службі. Ще у 2020 році підписав контракт із Національною гвардією. Коли почалось повномасштабне вторгнення, його підрозділ якраз перебував на Донеччині. Саме там він вперше побачив і зрозумів, що таке війна.
Наші задачі трошки змінилися, і ми почали трошки виїжджати, вже обороняти свої землі, свою територію. Першим, куди нас відправляли, це Волноваху. Ми її обороняли, тримали як могли. Там і перший бойовий досвід, і згодом інші населені пункти. Також виїжджали туди, обороняли їх, захищали.
Валерій служив у складі 14-ї бригади Нацгвардії «Червона калина». Був артилеристом. Наприкінці грудня 2023 року захисник отримав тяжке поранення. Пригадує, було декілька приходів, під час третього все і сталося.
Попало по самому місцю, де ми знаходилися. Десь метрів, можливо, 5-8 це було саме від мене, від моїх побратимів. І мені потрапив один осколок в руку, побив руку досить сильно, і два залетіло в ногу.
Першу медичну допомогу Валерію надали просто в бліндажі побратими. Найбільше захисник хвилювався, чи вдасться зберегти кінцівки, адже евакуація тривала довго. Пригадує, його тоді заспокоїв бойовий медик їхнього підрозділу.
І в мене теж до нього було перше питання: що з рукою? От скажіть мені, чи будуть її різати, чи ні? Він каже, ти в пальці відчуваєш, пошевелити. Я почав шевелити, в мене був рух в мізинцю. Він каже, все буде нормально, не хвилюйся. Типу, все буде добре, залатають, все зроблять. Тобі ж не треба цих лишніх волнень.
У Запоріжжі Валерію провели перші оперативні втручання, а згодом у Вінниці захиснику пересадили в руку фрагмент гомілкової кістки разом з усіма артеріями та м'язами. Операція тривала понад 10 годин. Нині Валерій проходить реабілітацію у Львові. Каже, є вже великі успіхи саме з нижньою кінцівкою. До цього боєць взагалі не міг ходити через контрактуру в м'язах та суглобах.
Я приїхав сюди, я не міг ні ходити, я був лежачим. Мене навчили користуватися візочком, я вже їздив на візочку, тобі ж ставати на ногу нічого не міг робити. А зараз я вже майже бігаю, тобі ж все добре, нога працює на відміну.
Тепер фізичні терапевти взялися розробляти руку. Сам Валерій правша, тож без ведучої руки йому спочатку було важко. Нині призвичаївся користуватись смартфоном, їсти та одягатись лівою.
Ми зараз працюємо над дрібною моторикою правої кисті. Ми виконуємо такі базові рухи, як захват, Щоб пацієнт міг себе обслуговувати чи використовувати телефон цією правою кистю. Є замітне відновлення функції в тому плані, що пацієнт вже може десь притримати цією рукою щось.
Валерій каже, такі швидкі успіхи в реабілітації стали можливими завдяки його дружині Яні, яка весь час його підтримувала. Пара одружилась у 2023 році. Завершення війни чекати не хотіли. Захисник нині мріє якомога швидше одужати і продовжувати допомагати війську у якості інструктора з артилерійської справи. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.